І навіть в святковий день в Україні був неспокійний. На Чернігівщині комунальна катастрофа, скандал в аеропорту Бориспілі, зухвале викрадення людини у Києві. Що хвилювало країну сьогодні? В огляді Максима Сікори.
У Києві на проїжджу частину обвалився черговий міст. Аварію спричинила фура, яка зачепила опору.
Фура зацепила галерею и упала все. Ну, и мы перекрыли движение. Сейчас разбираем.
Майже рік тому в столиці зазнав руйнації інший міст – Шулявський. Тоді мер Віталій Кличко заявив, споруда просто втомилася. Комунальна катастрофа у Прилуках. Через зсув ґрунту в місті пошкоджений головний колектор. Нечистоти швидко піднялися по криницях і затопили прибудинкові території, а потім полилися з унітазів і ванн.
І оце ми тро... четверо суток гребемо ці гімна, і ніхто до нас не приходить, і ніхто не дзвонить.
Чиновники запевняють, ситуацію контролюють. На позачерговій сесії міськради навіть виділили на ліквідацію аварії мільйон сімсот тисяч гривень. Невдале викрадення. В одному зі спальних районів Києва невідомі оприскали перехожого з газового балончика, збили з ніг і заштовхали до мікроавтобуса, а потім намагалися вивезти жертву в село. Бандити привернули увагу випадкових свідків. Ті зателефонували до поліції. За годину автомобіль зловмисників перехопили. Викрадений не постраждав. Мотивів злочину слідство поки не розголошує. Усі затримані під домашнім арештом.
Терпець урвався. И все хотят уже сейчас заблокировать вход.
Застрягли в аеропорту понад добу. Сотні пасажирів не могли вилетіти з Борисполя до Єгипту. Заспокоїти туристів намагалася адміністрація летовища. Мовляв, винен російський перевізник. Це їхній літак із незрозумілих причин зробив вимушену посадку в Угорщині. Ближче до вечора стало відомо, лайнер вилетів із Будапешта в Україну. Кудлатий багаж. Скандалом завершилася спроба пронести кота на борт літака в Жулянах. Певно, пасажирка забула подбати про дозвіл на тварину, тому просто покинула кицьку посеред терміналу, а сама полетіла до Мінська. Кіт гуляв недовго, його помітили працівники летовища і написали про це в соцмережі. Вже за кілька годин у пухнастого з'явилися нові хазяї. Максим Сікора, сьогодні, канал «Україна».